Друзі, всім привіт! З вами B0R0DA на зв'язку. Як вже говорив в попередньому відео, сьогодні відкриємо з вами знову контейнери сюрприз, тому що оновились в мене пропозиції в магазині і знову є пропозиції, де мінус п'ятдесят відсотків скидки. Подивимося, як буде сипати цей раз і чи взагалі буде сипати. Нагадую вам про розіграш. Умови його наступні. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал, підписуємося на групу в телеграмі обов'язково і пишемо коментар. В коментарі додатково також пишемо свій нік в грі. Під кожним відео, які виходять вчора, сьогодні і, скоріше всього, що ще завтра, е- я буду враховувати кожне відео окремо, і ми розіграємо е- для кожного відео по одній бойовій перепустці. Відповідно, ви можете свої шанси збільшити там вдвічі, втричі, в залежності від того, скільки вийде відео. Це по-перше. А по-друге, якщо ви виграєте зразу дві нагороди, для вас буде гарна новина, тому що отримаєте і перепустку, і якийсь там набір, це ми вже на стрімі з вами оприділимо, який саме. Давайте тоді приступимо до відкриття. Чому я постійно нажимаю на розкішні? Розкішні вже були в вчорашньому відкритті. Так, перейдемо до сюрпризів. Е, ну, давайте розпочнемо з двох штук. Це така якась база-база, Лансен і В К дев'яносто нуль один. Ну, тут нам і не обов'язково, щоб падали тільки-тільки десятки, тому що, ну, якщо так по більшому рахунку розібратися, деколи з танків восьмого рівня падає більша компенсація в золоті. Так, в даний момент, напевно, що можете промотати, ну, можете і подивитися, які контейнери саме будуть падати. Я буду старатися їх відкривати швидко. Отримаємо зараз дві тисячі компенсації в золоті, що теж не може не радувати. От, і цікаво, зараз був баланс сто тисяч, який буде на момент кінця відео. Пишіть, хто з вас відкривав все ж таки ці сюрпризи, кому як насипало, в кого яка думка про них. Під минулим моїм відкриттям на ці контейнери мені вже хтось писав, що я кажу, що вони дуже хороші, я агітую до відкривання. Друзі, ні в якому разі відкривати чи не відкривати, приймайте рішення ви самостійно. Моніторити відкриття інших ютуберів я також не можу. Я констатую тільки той факт, що з тих контейнерів, які зараз є у Wargaming, це, напевно, що точно що не найгірші. Адже тут гарантовано є золото, ось, будь ласка, тут все ж таки падуть танчики і їх можна зібрати по талісманам. Звичайно, що відкуп чи не відкуп залежить виключно від вашого фарту на даний момент і на стадію е, місяця там в е, сузір'ї Юпітера, я не знаю, які там ще у Wargaming можуть штуки на це впливати. От, я виключно вам показую свої відкриття. Відкривати чи не відкривати, рішення тільки за вами. Але Контейнери, на мою думку, доволі непогані. На балансі сімдесят майже п'ять тисяч, хоча було більше як сто. От, і зараз ми приступимо до їхнього відкриття і будемо бачити і зможемо підвести якісь підсумки дійсності вигідні чи невигідні розкішні сюрпризи. Е, прості сюрпризи. Так, випало нам п'ятсот золота. Це е, трішечки менше, ніж собівартість одного контейнера. Випало ще п'ятсот. Ну, але знову ж таки, як тільки нам впаде там декілька танків, ситуація може кардинально змінитися. Т Л компенсація в золоті, слава Богу. Ну, але танчик нам від того більше не паде. Отримали двадцять вісім тисяч вільного. Так, забурасик тут, здається, все в порядку, але хочеться побачити золото. Є більше нагород. Е- і, власне, впало золото. Але тільки в кількості сто одиниць. Так, Астрон Рекс, тут все в компенсацію в порядку. Давайте відкриємо і подивимося, що нам насипить. Нічого. Ну, от якщо в такому форматі дивитись, то дійсності виглядає ніби і не дуже вигідно. Проте декілька танчиків має підійти по талісманах, наскільки я так пригадую. Можливо, як і в минулому відкритті нам впаде все ж таки декілька танків. На ВК дев'яносто нуль один є аж п'ять контейнерів. Ну, це дуже круто. Так, дев'ятсот сьомий. Впади? Та ні. І до гаранту, до речі, ще дуже і дуже далеко. Так, об'єкт двісті сімдесят чотири на цей танк нам, як і в минулому відкритті я вже говорив, не дуже цікаво. Тут два дня прему і добре, тому що компенсація в півтора мільйона. Так, і залишилися контейнери не по одній кількості. Два калібанчика, зокрема, і хотілося б вже побачити перший танчик. Є чотири нагороди, одна з них це просто п'ятсот золота. Ну, констатуємо факт. Знову чотири нагороди, і це камуфляж. Ну, цей камуфляж у мене є, я впевнений, тому будемо рухатися далі. Я думаю, що ці дві пропозиції по п'ятдесят відсотків скидки можна розглянути. Бізонті нам паде, але, друзі, паде він нам гарантом. Тобто, е, для мене це плюс, але від, прям враховувати його відкриття, напевно, що буде не до кінця правильно.
Ну, тому що тридцять контейнерів, е, ти ще попробуй відкрий на цей танк. Хоча б півтори тисячі золота. І це доволі-доволі, ну, непогана сума. Тобто, як мінімум, цей один контейнер нам відкупився. Станом на зараз є вісімдесят дві тисячі, а це значить, що залишилось відбити ще вісімнадцять. Як це зробити? Ну, відверто, напевно, що ніяк. Це має впасти просто дві десятки, але ми розуміємо з вами, що це нереально. Ну, таким чином можемо зробити висновки, що відкривати п'ятдесят контейнерів, тисяча, до речі, за сімдесят п'ять тисяч буде ще більш збитковою історією, тому що тут ми купляли їх в два рази дешевше, а там всього на сорок відсотків скидка. Так, з цих чотирьох контейнерів впала якась несуттєва кількість золота. І тут ми по гарантам також тебе не зможемо зібрати. І ти падав мені в минулому відкритті, навряд чи получиться зламати систему знову. Тобто вісімдесят шість тисяч, і я думаю, що можна вже в принципі зробити припущення, що це відкриття було сильно і сильно збитковим. І останній контейнер танчика нам тут не бачити. Але можемо побачити п'ятсот золота. І того залишилося три талісмана до гаранта В К дев'яносто, чотири до суперконя. До речі, він нам сьогодні ні разу не впав, а міг би впасти і наблизити нас до танчика. Тут також вже доволі суттєва циферка, як і по О Т Л сьомому. От, і тому ситуація виглядає наступна. Можливо, якщо все ж таки вийде відкриття п'ятдесяти контейнерів, воно буде не таким збитковим, виключно за рахунок гарантів. Станом на зараз ми відкрили з вами дві пропозиції і залишилися, ну, в непоганому такому мінусі, хочу відмітити. І, до речі, танк, крім того, що випав по талісманам, так і ні один не впав просто так, рандомно. За сімнадцять п'ятсот ми з вами того разу відкривали. Відкривати його зараз, м-м, враховуючи майбутнє можливе відкриття за сімдесят п'ять тисяч, наразі не бачу в цьому такої якоїсь великої необхідності. Відкрити п'ять за сім п'ятсот, м, напевно, що, друзі, також. Тобто, це я залишу зараз для себе на обдумування. Ви ж ставте коментарі, крутити чи не крутити все ж таки, тому що це серйозне питання. Вподобайку, підписку на коментар, а також, якщо хочете прийняти участь у розіграші бойової перепустки наступної, яка вийде буквально через декілька днів, Пишіть в коментарях додатково також свій нік і підписуйтесь на канал в телеграмі. З вами був B0R0DA на зв'язку. Всім перемог і до зв'язку, і до зустрічі!